У вівторок і середу вранці псевдовбивство Аркадія Бабченка стало темою номер один у всіх німецьких ЗМІ. Європейські та німецькі політики, зокрема і президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр, який перебував в той час з робочим візитом в Україні, висловили потрясіння і стурбованість тим, що сталося, а також закликали обидві сторони, Київ і Москву, негайно провести розслідування і притягнути винних до відповідальності. Представник О Б С Є з питань свободи ЗМІ Арлем Дезір спеціально відправився до Києва, щоб висловити співчуття близьким Бабченка і з'ясувати обставини його загибелі. Але вже після прибуття до Києва представник О Б С Є дізнався про інсценування, розігране спецслужбами України. Полегшення, що Аркадій Бабченко живий. Я шкодую про рішення поширити неправдиву інформацію про життя журналіста. Держава зобов'язана надавати громадськості правдиву інформацію. Реакція Арлема Дезіра на воскресіння Бабченка вельми показова. Подібним чином відреагували практично всі оглядачі, політики та правозахисники на Заході.
Сделаю и сделали. Но я хочу сказать, что мне объявили об этом месяц назад, и за этот месяц я видел.
Репортери без кордонів висловлюють своє глибоке обурення маніпуляцією українських спецслужб, яка стала новим кроком в інформаційній війні. Завжди є вкрай небезпечною для уряду гра фактами для створення фейкових історій, особливо за допомогою журналістів.
That's how it looks like. Ukraine now has to try to explain and to justify the killing, the fake killing of Mister Babchenko, and this will be a very hard job to do as things stand now.
Пояснити і виправдати фейкове вбивство Бабченка буде для України дуже непросто. На даний момент створюється відчуття, що Київ спробував зіграти на емоціях, обравши цей безпрецедентний шлях.
Ukraine seems to have played with politics and with emotions in an unprecedented way.
У Німеччині багато оглядачів навіть задаються запитанням, наскільки взагалі ще можна довіряти українським політикам та уряду.
Here in Germany, many observers ask if one can still trust the Ukrainian authorities and the government.
Коли справа дійшла до конфронтації між Москвою і Києвом у дві тисячі чотирнадцятому році і почалася війна на сході України, то багато в чому це була війна пропаганди, взаємних звинувачень і фейкових новин.
Ever since Ukraine's confrontation with Russia started in early two thousand fourteen, this war in eastern Ukraine goes along with a war of words, with a propaganda battle, a battle of accusations and fake news.
Тоді здавалося, що гору в такій війні бере Росія з її масованою держпропагандою, використанням державних ЗМІ проти України.
And it always looked like as if Russia would be winning that war because of its massive state propaganda, its massive onslaught, onslaught of the
Україна ж весь час заявляла, що знаходиться на боці правди і захищає західні цінності. Тепер це виявилося під питанням.
Ich kann äh, nicht nachvollziehen, warum äh, der ukrainische Geheimdienst das äh, gemacht hat, selbst wenn Anschlagspläne auf Russ-, äh, aus Russland auf äh, Herrn Babtschenko vorgelegen haben sollten, ähm, ist ja die Frage, ob man das nicht hätte anders äh, regeln können, ob man ihm nicht andere Schutzmöglichkeiten hätte gewähren können, außer einen Mord zu fiktieren.
Я не можу зрозуміти, навіщо українські спецслужби це зробили. Навіть якщо і стало відомо про існування планів вбивства пана Бабченка, спецслужби повинні використовувати інші способи запобігання замаху, не вдаючись до інсценування вбивства. Цей випадок вчергове продемонстрував те, що дезінформацію все частіше застосовують як зброю, що політиків і ЗМІ не можна використовувати як інструменти у подібних цілях.
Äh, die Annexion der Krim oder den Krieg in der Ostukraine zu verurteilen.
Я впевнений, що Захід продовжить надавати Україні підтримку при проведенні демократичних та економічних реформ і не змінить свої позиції щодо Криму та війни на сході України.
Daran besteht kein Zweifel. Aber man wird in Zukunft vorsichtiger mit der Frage umgehen, ähm, wie äh, bestimmte Ereignisse bewertet werden.
В цьому немає жодних сумнівів, але в майбутньому на Заході будуть більш обережними з тим, яку оцінку давати тим чи іншим подіям.
Es gab auch, es gab früher äh, Morde äh, an ähm, kremlkritischen äh, Journalisten, aber man wird künftig viel genauer hinschauen, äh, wo die Beweise sich präsentieren, anstatt sich in dieser Art und Weise vorführen zu lassen.
Адже раніше мали місце вбивства критично налаштованих по відношенню до Кремля журналістів, але тепер такого роду інформація буде ретельно перевірятися, щоб уникнути подібних маніпуляцій в майбутньому.
Vorgang rechtsstaatlich aufzuarbeiten.
Перед відльотом до Києва у четвер на новину про спецоперацію С Б У відреагував й очільник Ем Зе Ес Німеччини Гайко Маас.
Auf diese Art und Weise könnte man
Яким би химерним цей випадок не здавався, те, що в цьому регіоні і не тільки там, журналісти, які раніше стають жертвами насильства і вбивств, на жаль, не розіграш і не курйоз, а гірка правда.
Region und ja nicht nur da ähm, nach wie vor Journalisten Opfer von Gewalt und Mord werden, ist bedauerlicherweise kein Scherz und ist auch nicht skurril, sondern ist bitterer Ernst. G zwanzig Außenministertreffen in Buenos Aires.